Мої вітання, з вами новини Ротарі Україна. У студії для вас працює Тетяна Цвілая. На початку випуску про найголовніше. 25 січня починається третій тур вакцинації проти поліо. Україна має повернути статус країни, вільної від поліомієліту. Новини Ротарі Україна на глобальному ротарійському порталі. Дивіться нас на Rotary Media Coverage. На захисті дитячих сердець новий проект Ротарі клубу «Київ-Сіті». Подробиці вже за кілька секунд. Кілька днів тому редакція новин Ротарі Україна отримала приємну звістку. Спеціальний випуск програми, присвячений наймасштабнішому ротарійському проєкту боротьбі з поліомієлітом, розміщено на Rotary Media Coverage. Ми дякуємо керівництву Rotary International та усім ротарійцям за підтримку і сподіваємося на подальшу співпрацю у висвітленні найголовніших подій ротарійського життя України. Подивитися спеціальний випуск новин Ротарі України на порталі Rotary Media Coverage ви можете за посиланням під цим відео. 25 січня в Україні починається третій раунд вакцинації проти поліомієліту. Трьохтурова імунізація проходить у відповідь на спалах небезпечної хвороби, якої не було в країні майже 20 років. Третій раунд вакцинації триватиме 2 тижні і має охопити дітей віком до 10 років. Готуючись до цієї важливої події, ротарійці прагнуть донести до батьків, що щеплення – це єдиний захист проти поліомієліту. І відмовляючись від вакцинації, ми наражаємо дитину на смертельну небезпеку. Пряма мова далі.
Ситуація склалась дуже складна. І якщо хтось цього не розуміє, то хочу підтвердити як лікар, що така ситуація, як у нас зараз з вакцинацією дітей, і в тому числі з вакцинацією від поліомієліту, є дуже загрозливою для здоров'я і життя наших дітей. Ми відвикли бачити складні важкі інфекції, які приводять до смерті дітей в нашому повсякденному житті. Ми забули про них. І зараз ми вже підійшли на той рубеж, коли ми починаємо бачити ті інфекції у наших дітей, які не бачили вже багато років. Причин для цього багато. І недостатнє фінансування, недостатня закупівля вакцин протягом вже декількох років, і певна антивакцинальна інформаційна війна, яка є в засобах масової інформації, яка відбувається на інтернет-сторінках, і якій, на жаль, починають вірити батьки дітей. І вихід я бачу в тому, щоб перше, це підняти інформованість населення, щоб Батьки дітей знали, наскільки небезпечно не вакцинувати дітей, щоб вони знали, що вакцина це є найбільш безпечною серед багатьох медичних препаратів, які використовуються в світі. І я хочу, щоб кожен батько і мати дитини знайшли лікаря або медсестру, які довіряють, отримали від нього інформацію про те, наскільки необхідно вакцинувати, наскільки це безпечно для життя дитини і здоров'я. І взяли свою дитину, прийшли і провакцинували.
21 січня в рамках проєкту «Стоп поліо Україна» в Ужгороді буде проведено круглий стіл із питань боротьби з поліомієлітом в Україні. До розмови запрошуються лікарі, представники громадських організацій, батьки, освітяни та журналісти.
Дуже хотілося б, щоб люди дійсно стали перш за все керуватися розумом і тим досвідом, який вже напрацьований в світі і в Україні. 20 років тому було проведення таке саме масове щеплення дітей. 20 років Україна не знала, що таке поліомієліт. Хто нам заважає повторити цей захід і знову забути про проблему поліомієліту на роки? От якби це одне моє побажання, щоб наш захід теж доклався до того, щоб це відбулося.
Служіння понад власне я. Це гасло є не лише офіційним девізом Ротарі, а й духовним кредо кожного ротарійця. Коли та як ротарійська спільнота обрала своє головне мото, знає Яна Танцюра. Рубрика «Ротарійська історія» продовжує нашу програму одразу після реклами.
Журнал "Ротарієць" – офіційний український журнал дистрикту 2230. Діяльність ротарі клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ Ротарі. Мультимедійне видання за посиланням під цим відео.
We are this close.
We are this close.
Tutirek modes.
This close to making history.
Ọfọn nwantịntị nwantịntị.
We are this close. Muy cerca.
We are this close.
We're this close.
This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease
Sọ gị ka anyị na-eche.
Ever again.
We are this close to making history.
We are this close to ending polio.
Because we are this close to ending polio.
We are this close to ending polio.
This close to changing the world.
We are this close.
This close.
All we need is you.
Is you.
Is you. Is you.
We are this close. This close.
Be a part of history at rotary.org/endpolio.
Ротарійські девізи «Служіння понад власне я» та «Той отримує більше, хто краще служить» народилися на зорі існування ротарійського руху. Вислів «Той отримує більше, хто краще служить» належить ротарійцю Артуру Фредеріку Шелдону. Він прозвучав на першій ротарійській конвенції в Чикаго. Шелдон тоді сказав: «Бізнес – це наука служіння людям. Він приносить прибуток лише тим, хто найкраще служить своїм товаришам». Як один з девізів Ротарі цей вислів був ухвалений на другій конвенції Національної асоціації ротарі-клубів Америки. Проходила вона в Портленді 1911 року. Там же в Портленді народився і девіз Ротарі «Служіння понад власне я». Бен Колінс, президент Ротарі клубу Міннеаполіс, під час пікніку запропонував зробити цей вислів девізом ротарійського руху. Учасники конвенції таку пропозицію зустріли з ентузіазмом. 1950 року на конвенції в Детройті ці девізи були схвалені як офіційні девізи Ротарі. 1989 року Рада законодавства затвердила вислів «Служіння понад власне я» як основний девіз Rotary International, виходячи з того, що він найкраще передає філософію безкорисливого волонтерського служіння.
Продовжуємо випуск. Ротарі Клуб «Київ-Сіті» готує для подання на здобуття гранту фундації Ротарі новий проект. Система віддаленого спостереження за пацієнтами, прооперованими із приводу вроджених вад серця. Проектом передбачається створення мобільного пристрою, який дозволить проводити моніторинг основних життєвих показників та контролювати стан здоров'я пацієнтів навіть за межами лікарні. Нова ініціатива – це продовження доброї справи, реалізованої ротарійцями клубу минулого року. Це проект «Збережемо дитячі серця». Завдяки проекту були зібрані гроші на придбання педіатричного бронхофіброскопу для дитячого кардіоцентру. І восени 2015-го хірурги центру отримали апарат, що допоможе лікувати новонароджених дітей із хворобами серця. Ініціатором та координатором кампанії став ротарієць клубу «Київ-Сіті» Тимофій Бадіков, батько хлопчика, якому врятували життя у Центрі дитячої кардіології та кардіохірургії. Науково-практичний медичний центр дитячої кардіології та кардіохірургії МОЗ України – це єдиний в Україні медичний заклад, де дітей із вродженими вадами серця оперують з перших годин життя. Далі у випуску словник ротарійських термінів.
Каденція – річний період, на який обираються офіцери Ротарі всіх рівнів, визначений у стандартній конституції Ротарі клубу як період з 1 липня до 30 червня наступного календарного року. Хартія – документ, підписаний президентом Rotary International та губернатором, який засвідчує членство Ротарі клубу в Rotary International.
У Харкові за підтримки Ротарі клубу «Харків Надія» відбувся благодійний міжнародний фестиваль «SunFlower Fest-2016». Репортаж про масштабний захід, що став подією в культурному житті багатонаціонального міста, продовжує програму.
Яскравим феєрверком багатонаціональних культур і традицій став міжнародний благодійний фестиваль SunFlower Fest 2016 у Харкові. Національні колективи, зірки зі світовими іменами та талановиті молоді солісти створили атмосферу справжнього свята у Харківському театрі опери та балету. Народний артист України Володимир Гришко, щоб взяти участь у фестивалі, прилетів за тисячі кілометрів з Китаю, де сьогодні працює за контрактом.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Організували фестиваль громадські організації Харкова, серед яких і Ротарі Клуб «Харків Надія».
За добротой и за единением, и за общей идеей, которая объединяет и не делает нас разрозненными все-таки будущее. И я рада, что мой коллектив и мой клуб, наш клуб общей ротарианской семьи принимает в этом участие.
Гроші від продажу квитків організатори благодійного фестивалю передадуть на допомогу дітям, які знаходяться в спеціалізованих дитячих будинках міста та області.
Какой детский дом мы выберем, покажет время. Мы созванивались со многими, спрашивали потребности, но потребности практически у всех одинаковые, поэтому будем оказывать и будем проводить такие фестивали, будем проводить аукционы, будем проводить выставки в помощь детям.
Фестиваль SunFlower Fest у Харкові планують збирати кожного року, а ще у планах організаторів проводити такі ж свята багатонаціональної культури в інших містах України.
А в Ротарі клубі Харків Мультінешнл продовжують проект «Зоряне літо». Цього року проект буде ще масштабнішим та цікавішим, обіцяють організатори. Подробиці знає Інна Саріоглу.
Зима у розпалі, а в Ротарі клубі Харків Мультінешнл готуються до літа, зоряного літа.
І вже у січні почали запрошувати дітей-учасників проекту на перші заходи. Цього року старт зоряному літу дає інтелектуальна гра «Медхед».
Это очень интересная игра для взрослых, для детей, для подростков, которая буквально переводится «сумасшедшая голова». И очень интересная игра, которая появилась в Европе, очень популярна. И игра, которая развивает командный дух и рассчитана на интеллектуальных детей, на сообразительность, на укрепление командного духа. Поэтому мы вот решили с такой высокой ноты стартануть с начала года.
Діма Арутюнов з багатодітної родини. Участь у проєкті приймає разом з сестрою. З захватом пригадує всі події зоряного літа.
А что самое главное в проекте, как ты считаешь? Что тебе больше всего понравилось?
Команда моя понравилась. Не то, что мы выиграли, а то, что мы дружно все делали, решали.
А вы продолжаете дружить после проекта?
Да, мы продолжаем дружить, мы встречаемся, гуляем. Вот сейчас там наш столик собрался, мы все рядом сидим.
Інтелектуальні вечори, на яких діти відпочиватимуть та гратимуть в Медхед, змагаючись в ерудиції, проводитимуться і надалі, розповідають координатори проекту. Місце зустрічі – ресторан «Альтбір».
И самое главное, и то, что мне безумно нравится в ротарианцах, они говорят о том, что да нет чужих детей. Показать, что есть цель, что к этой цели можно идти, что ее можно достигать. И самое главное, показать, что добро, оно есть. Приятно делать сказку.
Sweet silver bells all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they pound, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tale. People sing songs of good cheer, Christmas is here.
Проект «Зоряне літо» Ротарі Клуб Харків Мультінешнл розпочав 3 роки тому. І з кожним роком він стає все масштабнішим і цікавішим.
В чем секрет успеха проекта? Все-таки третий год уже.
Доброта. Доброта. Если кто-то мир делает хуже, то кто-то его делает лучше. В этом и есть секрет успеха.
Цього сезону на учасників «Зоряного літа» чекають багато захоплюючих пригод, обіцяють організатори. А на переможців проекту – подорож до Бельгії.
Бачити дітей щасливими, бачити в дитячих очах посмішку та надію. Заради цього дійсно варто жити та працювати. Це був останній репортаж сьогоднішнього випуску. Надсилайте інформацію про новини вашого клубу на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані rotary@koles.tv. І ми розкажемо про них у найближчій програмі «Новини Ротарі Україна». Підписуйтесь на канал та дізнавайтеся першими про свіжі випуски новин. Не шкодуйте лайків та діліться посиланнями. Побачимось за тиждень.